Верхня частина лінзи для далі, середня частина для середніх відстані та комп'ютера і нижня частина для читання та близької відстані. Окуляри з такими лінзами необхідні більшості після 40 років, бо одні такі окуляри замінюють одразу три пари. Ми маємо готове замовлення окулярів з прогресивними лінзами, і зараз я вам покажу, як влаштована лінза в окулярах. Ось таке замовлення з прогресивними лінзами. Як бачите, на окулярах немає чіткого розподілу на зони, тобто немає поділу для далі, середньої та близької відстані. Але на діоптриметрі можна добре побачити, як змінюються діоптрії.
Зараз ми бачимо верхню частину окулярів, де знаходиться корекція, необхідна для далі. Це астигматика -1 на мінус 0,75. Починаємо спускатися по лінзі окулярів та бачимо діоптрії, необхідні для корекції поблизу, плюс 0,25 на мінус 0,75.
Мережа Дім оптики працює вже 23 роки, 17 із яких ми займаємось виготовленням окулярів з прогресивними лінзами. Наша команда знає, як підібрати та виготовити окуляри, які підійдуть саме вам. Скористайтесь акційною пропозицією на прогресивні лінзи та запишіться на перевірку зору прямо зараз.